Так, я вийшла на зупинці RADAZUL, і мені потрібно пройти вниз по серпантину, ну, приблизно півгодини. Але це не вперше я йду цією дорогою, я її добре знаю. По дорозі є магазин, там можна скупитися і йти далі на пляж і відпочивати, скільки вам завгодно. От. Назад треба їхати автобусом 138, 139, краще 138, тому що ну, важче підніматися, ніж спускатися. І крім того, необхідно зробити скріншот зворотніх цих рейсів, тому що внизу на самому пляжі Bocacangrejo, що означає паща краба. Бока – це рот, Cangrejo – це краб, паща краба, Boca Cangrejo. Чорний пляж, прекрасний, з мілким дрібним пісочком, огорожений з усіх сторін спеціальними каміннями, які розбивають хвилі. Дуже спокійний пляж. Ось, бачите, 139-й поїхав, але він об'їжджає, він їде ще далі туди до гори, вверх, і там по селах збирає людей. А 138-й, який тут також їздить, він їде прямо від RADAZUL, від пляжу, який вниз Bocacangrejo, до Санта-Крус де Тенеріфе, до столиці. Тобто, принаймні, вас не стошнить, коли ви будете їхати на 138-му, а 139-й вас буде там по серпантинах мотати. Ну, чому я йду пішки, не чекаючи якогось автобусу? Ну, тут я звертаю наліво, йду вниз по сходинках. Я проходжу багато гарних місць, приємних. От. Тут знаходяться вілли місцевих біля океану. Тут приємна дорога, рослинність, сонечко. Сонечко не дуже жарить, так дуже тепло, комфортно.
Я знаю цю дорогу, вона мені не складає ніяких труднощів. І я її люблю. Люблю за те, що вона така приємна і гарна. Тут навіть не те, що спекотно, а дуже приємно. І так трішечки аж прохолодно. І ось тут ось такі вілли знаходяться. Тут такі є оазиси на кожному рівні. Такі дерева. Це дерево називається фікус бенджаміна. У нього коріння росте з гілок, опускається донизу і проростає внизу. Ось таке коріння. Це не саме велике, це маленький фікус бенджаміна. Акації. Ось акація ця вже відцвіла, жовта акація, здається. Тут є декілька видів акацій. Це жовта акація, фіолетова акація і червона акація. І у них така величезна крона дуже гарних квітів. Ось там вдалечині гори, зараз їх не видно, на жаль, вони закриті хмарами. І там вже тут океан. Зараз ми до нього спустимося. Ну, тут досить крутий спуск, але я йду по сходах. Тобто це все культурно, і мені не завадить трішки походити, навіть по сходах, не те, щоб побігати, а так скинути зайву вагу, яку десь постійно набираєш. От. Хоча я не жирна, зараз, можу, покажу вам себе. Я ось така середня, статистична девушка. Може, вже й не девушка, але душа у мене дівоча, можна сказати. Проходимо ще один оазис, ще один рівень, там, де знаходяться вілли. От, тут, напевно, колись був такий колодязь, такий цікавий, ідентичний. От. І знову тут є вихід, який я тут всі знаю. Дуже хороше місце. Я тут хотіла зняти квартиру, але це, на жаль, ну, це неможливо, тому що у мене не було робочого контракту, у мене його і зараз немає робочого контракту.
Я живу там на півночі, я живу в хорошій квартирі, але я живу у свого друга. От. І ми за квартиру, на щастя, нічого не платимо, тому що доглядаємо за одним хворим хлопчиком, якому мама купила величезну квартиру. От, і він сам себе обслуговувати не може, йому 40 років. Ну і ми, так би мовити, контролюємо його поведінку. Ну, зараз ми виходимо ще на один рівень і будемо вже спускатися по серпантину і по серпантину вниз до океану, до пляжу Playa Boca Cangrejo. Так, ось тут, щоб ви знали, є магазин і столова чи ресторан. Там хороше харчування недороге. Тут всюди живуть туристи чи там хто. От. Ну, не місцеві. От. А тут є магазин Супердино. Зараз я вам покажу. Супердіно. Ось. Тут є туалети, якщо потрібно буде комусь по дорозі скористатися. Магазин хороший Супердіно, і тут внизу ну, барчик, ресторанчик, чи там як його назвати. Коротше, годують нормально. Тут ще якісь є офіси, які пропонують квартири і все. От. І ось буквально ще, може, кілометрів, метрів 600, і ми будемо на океані. Тут ось на цьому рівні вже знаходяться готелі Альбатрос, Алькотан, Едіфісіо Монако, Едіфісіо Ен Анкла. І такі будинки, їх, напевно, викупили. Апартаменти ці викупили або іноземці, або місцеві, для того, щоб здавати в оренду. От, інфраструктури, щоб такої тут немає. Он там ще внизу є готель, і чи це якийсь спортивний комплекс, скоріше за все. Спортивний комплекс, стоянка і такий невеличкий там порт. Ось. А ми йдемо ось туди. Ось це пляж Boca Cangrejo, паща краба. Да, ось біля спортивного комплексу знаходиться марина. Тут стоять, пришвартувалися яхти і лодки.
багатих людей, так би мовити. Бачите, вхід у ці будівлі лише по коду. Я сюди не потраплю, тому що я не знаю коду і я не являюся мешканкою або орендатором таких будівель. Сюди можна потрапити лише машиною, орендованою чи своєю, або двома автобусами 138 і 139. Раджу їхати 138. Він не об'їжджає села, не заїжджає вверх над трасою по серпантинах, тому 138 йде швидше звідси. Але треба дивитися на розпорядок, коли їздять ці автобуси. Вони їздять досить рідко. Це, так би мовити, місце не для всіх, це для місцевих. От, тому сюди їдуть на власному транспорті. Коли я приїхала і оселилася ось тут вгорі, це селище називається Кармен. От. Я побачила внизу ось такий пляж. Бачите, огорожений камінням з однієї сторони і з другої сторони. І там всередині немає хвиль великих. Тому і назвали його Bocacangrejo, рот краба. Ось там поодаль ще одне містечко, туди просто ну, нічим не доберешся, крім своєї машини. Це містечко для багатих. Воно розташовано на березі Атлантичного океану. І я вперше спустилася, значить, із містечка Кармен, тут ще є один серпантин, і спустилася ось по цій дорозі на цей пляж. Мене дуже здивувало, що це пісок чорний, пісок чорний. От. І я не була готова до цього, я була у спідній білизні. І я роздягнулася, в мене була біла білизна, і плаття повісила на руку. І на мене побіг якийсь хлопець. І майже добіг до мене і каже: Пардонами, тобто він зачепив мене і далі побіг. Ну, я була ще біленька тоді, не загорівша. От. І я вирішила якби скупнутися, покласти речі на каміння. І коли я клала речі на каміння, я не побачила свого платтячка. І я зрозуміла, що, ну, мене обікрали. Цей хлопчик мене обікрав, того що я обдивилася все буквально, і всі смітники навіть шукала своє плаття. От. Але, на щастя, у мене була така, з собою було парео, і я його одягла і пішла, ну, я не знаю, не пам'ятаю, да, сюдою вгору на трасу. Пішла вгору на трасу, щоб дійти додому, до цієї віли, яку я орендувала. Я йшла по дорозі, ну, мені дуже важко було йти, тому що було спекотно, хоча це був січень місяць. Це було десь 9 січня, і дуже-дуже було спекотно. І <laughs> мені важко було йти в цьому парео. Але мені прийшлося йти прямо по трасі. От, я прийшла додому, і моя хазяйка питає, а де ти плаття таке? Воно мені так сподобалося. Я кажу, вкрали. Як вкрали? Отаким чином, такий зі мною був випадок. От, ну, практично, я не знаю, не пригадую, щоб в мене ще хтось щось крав. Можливо, це стається, бачите, на пляжах, коли бачать, що ти іноземка, тільки приїхала, рота відкрила і ходиш, не слідкуєш за своїми речами. І так я підходжу до свого улюбленого пляжу. Перед пляжем є такий прекрасний, чудовий озеленений парк із дитячим майданчиком, прекрасним дитячим майданчиком. От. Дуже такий рослинний, озеленений, супер-супер, він мені подобається. І там внизу океан. Внизу океан, а над океанами отакі будинки, які здаються в оренду. От. І ця частинка вся закрита скелями, високими скелями. Тобто тут тишина, тут немає таких поривів вітрів, як на інших пляжах. І червона акація. Червона акація, вона вже відцвітає.
А ось і мій улюблений пляж Bocacangrejo. Чому улюблений? Тому що пісок чорний, захищений такими валунами цей пляж. І там в кінці там найдрібніший пісочок, який знаходиться взагалі на Тенеріфе. Він не прилипає до тіла, і там вода дуже-дуже спокійна, і вхід дуже-дуже пологий. А на камінні живуть тисячі чайок, мартінів і кангрехо, тобто крабів. І тут виходить так, що чайки харчуються цими кангрехами, але їх тут в неймовірній кількості. Ще хочу зауважити, що на цьому пляжі немає дерев, де можна сховатися, немає туалету, немає харчування. Хоча харчування є, тут є один невеличкий барчик, там можна купити бутерброд, щось закусити і випити. І ось ця частина пляжу бурхлива і така вона вниз стрімко уходить. А ось там навпаки, там дуже пологий вхід, там можна з дітками купатися, а тут можна просто пострибати в хвилях. Тут дуже цікаво.